Мені б хотілося пройтися по вулиці Дмитра Юденка і відпочити в парку Юліана Матвійчука, тому що для мене це справжні герої.
Петровський парк, один із найстаріших парків Полтави, може отримати ім'я захисника України Юліана Матвійчука. Відповідна петиція набрала необхідну кількість голосів на третій день після створення на сайті міської ради. Її автор, полтавець Сергій Алексеєнко, говорить, дуже важливо, що пам'ять про таких людей, як Юліан Матвійчук, залишилася у місті назавжди.
Для мене особисто Юліан Матвійчук – це приклад того, яким повинен бути справжній націоналіст і патріот України і нашого міста. Завдяки його ініціативам і завдяки йому перейменовано в Полтаві більш ніж 100 вулиць, це в 2016 році. І я вважаю, що якраз цей парк повинен підлягати декомунізації, і хотілося, щоб цей парк носив саме його ім'я.
Захисник України Юліан Матвійчук, чиє ім'я пропонують увічнити у назві одного із центральних парків Полтави, будучи бійцем підрозділу аеророзвідки «Соловей» у складі Полтавської бригади тероборони, 20 травня помер у лікарні від тяжкого поранення, отриманого під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Депутат міської ради, голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», він був учасником Революції Гідності, засновником Полтавської сотні самооборони з 2014 по 15 рік продовжив боротьбу із ворогом на фронті у лавах полку «Азов».
Особисто я не був його ні другом, ні знайомим, але завжди приходив на акції, які він проводив. І це та людина, яка могла об'єднати патріотичне середовище нашого міста, і дуже любив його слухати. Це була дуже порядна, щира і розумна людина.
Парк, що пропонують до перейменування на честь Юліана Матвійчука, зараз названий іменем російського царя Петра І, розповідає історик, кандидат історичних наук Дмитро Стаценко. На початку 19 століття тут розташовувалася ринкова площа, а до святкування 200-річчя Полтавської битви було прийнято рішення закласти парк. У червні 1907 року його урочисто відкрили.
Назва Петровський, вона стосується одного із учасників Полтавської баталії, це російського царя, пізніше імператора Петра І. Для Полтави це не стало якоюсь такою унікальною історією, оскільки дуже багато місць пов'язано було саме із цим історичним діячем і взагалі з цими подіями. Тому з 1909 року цей парк має назву як Петровський парк. Згодом цей парк почав наповнюватися вже і радянськими символами. В 1919 році тут поховали червоноармійців, які загинули в боях 1919 року, захоплюючи Полтаву. Потім ще кілька осіб радянських чекістів.
Про українське у Петровському парку нагадує лише пам'ятник Кобзареві Тарасу Шевченку, встановлений у 1926 році, каже історик Дмитро Стаценко. До ініціативи перейменування, говорить, ставиться схвально.
Назва Петровський, очевидно, має місце на перейменування, якщо громадськість підтримує. Зокрема, один із варіантів – це перейменувати в честь загиблого Юліана Матвійчука, який загинув у боротьбі за незалежність України.
Опитані нами полтавці до пропозиції перейменування ставляться по-різному.
Він сражався за родину недаремно, і люди бачитимуть, що це йому повага від власті, від людей, от, за вільну Україну, за яку він віддав життя.
Я тільки за. Я за те, щоб вшановувати наших героїв, звісно ж.
Я не консерватор, я вітаю і ті, які новшества вводять, і, можливо, багато погоджую з тим, що перейменовують вулиці, але якщо по цьому питанню, я б залишила Петровський.
Я вважаю, якщо ці могили виносить, тоді треба перейменовувати.
Голосування за петицію щодо перейменування Петровського парка на честь загиблого Юліана Матвійчука завершилося із 274 голосами з 250 необхідних. Тепер її мають розглянути депутати міської ради і прийняти відповідне рішення.